Всім привіт, друзі! Давно вже не було ніяких відео на моєму YouTube каналі. Хто, можливо, знає, я вже досить давно почав вести Тікток ще з минулого літа. І на даний момент я веду Тікток та Інстаграм. А власне YouTube канал в мене виходять тільки шорти, які виходять в Тіктоці, які виходять в Інстаграмі. І все ж таки я вирішив повернутися до такого широкоформатного YouTube. І зараз будуть виходити ролики на моєму YouTube каналі. Що я запланував? Я запланував, як звичайно, розказати вам про свою сушку, яка буде тривати на даний момент десять тижнів. Це відео буде нульовим, тобто я розкажу вам, чому я до цього прийшов, чому я все-таки вирішив зняти це відео, розкажу, що буде в даних відео, та розкажу, яка ситуація взагалі на даний момент. Що буде в цих відео? В цих всіх відео про мою сушку буде всього одинадцять відео, це нульове відео, та буде ще десять відео. Я буду розказувати вам все про своє самопочуття, своє харчування, як я тренуюсь, які добавки, препарати я приймаю, та взагалі буду показувати вам свою форму. Звісно, я зроблю заміри, буду показувати вам свою вагу, і це все ви зможете побачити якби в одинадцять серіях цих, які будуть тут на Ютубі. Якщо вам це цікаво, обов'язково підписуйтесь, щоб підтримати мій український контент. Можете надсилати це відео друзям, щоб ви могли подивитись. Але хочу для вас зробити таке маленьке застереження, що не потрібно копіювати все, що я зараз буду робити, тому що воно для вас просто як шоу. Ви можете на це подивитись, але потрібно розуміти, що для мене це вже четверта або п'ята сушка. Я знаю свій організм, я знаю, що я роблю. Я тренер, я професіонал, і я в цьому розбираюсь. А якщо ти просто візьмеш і скопіюєш те, що роблю я, на тобі це не спрацює, можливо, ти будеш мати від цього негативні наслідки. І точно не варто копіювати моє харчування, мої тренування чи мої препарати. Дивись, це все підходить виключно для мене і для такої людини, як я. Я вже маю досвід тренувань більше десяти років, з яких я вже більше шести працюю тренером, і у мене досить багато досвіду. Тобто я знаю, що я роблю, а тобі не варто за мною повторювати. І я хочу почати з того, що я планував почати свою сушку ще в середині квітня. Але я досить непогано харчуюсь, я там отримав травму, у мене була травма передпліччя, я півроку перед цим нормально не міг тренуватись, я планував набирати масу, але через травму передпліччя я не міг нормально робити біцепс, спину, а також були певні обмеження в грудних м'язах та навіть дельтах, і навіть трицепсі.
І я вирішив все-таки просушитись літо, зробити гарну форму. Мені це потрібно як тренер, щоб показати, що я це можу робити. Ну і, звичайно, це цікаво для контенту, як людина може змінитися. Це людям завжди дуже цікаво. І я вирішив все-таки зняти це відео, я вирішив публічно сказати про це, що я починаю свою сушку, тому що, чесно, признаюсь, мені не вистачає мотивації тримати дієту так, як потрібно. Буду з вами чесний, тому що багато хто про це не розказує, багато з відомих блогерів тобі ніколи не розкажуть, що вони там не тримають дієту, об'їдаються, або про те, що їм не вистачає мотивації, тому що ми повинні бути мотиваторами, ми повинні вас мотивувати. Але насправді, на жаль, не завжди так виходить. І саме тому я вирішив зняти цю серію роликів для того, щоб це була для мене мотивація. Тобто я публічно сказав, що я буду сушитись, і я почав сушку. Ви тепер про це знаєте, ви побачите мою форму, і якби, ну, в мене вже немає вибору. Ось, як я сказав, зараз в нас уже майже кінець весни, скоро початок літа, десь через тиждень. А почати свою сушку я ще мав, не пам'ятаю, або на початку квітня, або всередині квітня. І я, в принципі, почав, але я розумію, що я чітко не дотримуюсь дієти, все не так чітко, як могло би бути. Ну так, знаєш, відсотків на шістдесят-сімдесят. Але якщо ми говоримо про максимально хороший результат, то, звісно, треба розуміти, що дієти варто дотримуватись відсотків на дев'яносто п'ять сто. І в зв'язку з тим, що мені не вистачало мотивації, я вирішив публічно про це сказати і зняти відео. Тому тепер я максимально настроєний, в мене є мотивація, тому що ви бачите це відео, і якщо я обосрусь, якщо я не просушусь, це буде для мене як для тренера, для блогера дуже погана репутація. Тому я це роблю навмисно і я це роблю для себе. Тому ще раз прошу вас, не копіюйте те, що я роблю, тому що це підходить для мене. Чи для вас це підійде? Скоріш за все, не підійде, тому не копіюйте. Десь в кінці цього відео я покажу вам свою форму. Що сказати по формі? Дивіться, коли я тренуюсь, я виглядаю прям класно. Коли я сказав людям, що я сідаю на сушку, вони такі: а ти хіба зараз не сухий? Але на відео я виглядаю не так класно. Я ще, скажу чесно, намагався вам зняти, там, коли я наївся багато, я чотири дні до цього жер, там всяку фігню, щоб я виглядав погірше. Але я розумію, що для багатьох звичайних таких юзерів моя форма насправді є непоганою. Можливо, для бодібілдерів, для атлетів моя форма не дуже, але нормально. Я постарався її зробити максимально поганою, де я дрищ, і залитий, і жирний, і все таке. Ну, там ви потім побачите. Тобто з цієї форми я починаю, а далі будемо дивитись, будемо дивитись з вами кожного тижня, як змінюється моя форма. І я це буду вам все показувати як реаліті-шоу. Тож форма така, реально форма непогана. Для більшості людей, я впевнений, форма просто клас. Але я люблю отримувати максимум, максимум результату, максимум сухості. Ну, для цього, звісно, одним з найважливіших факторів є харчування, чітке харчування, чітка дієта.
І почну з дієти. Що я робив до сих пір? До сих пір у мене було два чітміла на тиждень. Один був після тренування ніг, один був в суботу. Але, чесно кажучи, ці чітміли, так як я не мав мотивації, вони могли превратитись в те, що я жрав просто цілий день. Не один прийом, а цілий день, і це зовсім неправильно. На даний момент ви можете бачити перед собою мою вагу, я спеціально в залі засняв. Тут я знаходжусь або в штанах, або в шортах, в кофті, в майці, там десь дев'яносто чотири кілограми, можете бачити. Я думаю, за перший тиждень зразу я скину десь три-чотири кілограми, і це нормально. Стосовно моєї ваги, я б хотів закінчити сушку з вагою дев'яносто кілограмів, тобто вагу я не хочу втрачати. Я хочу набирати м'язову масу та втрачати жир. І в принципі це можливо, але я боюсь, що я буду важити менше, ніж дев'яносто. Але цифри на вагах це таке, потрібно дивитись на форму. По формі я постараюсь зробити максимум, що я зможу. Я вважаю свій найкращий результат – це моя перша сушка. Перша сушка, там було все на сто відсотків, все було дуже круто. За вісім тижнів. Зараз я беру десять тижнів. Тож, що в мене зараз по харчуванню? Дивіться, на даний момент я говорю, в мене була певна дієта, але десь на тридцять-сорок відсотків я її не дотримуюсь. Тому з чого я буду починати, я вам розкажу вже в першій серії. Там вже все по грамам, все розписано. В принципі, коли я знімаю це відео, вже сьогодні, я вже другий день на такому харчуванні, але це буде перше відео. Це відео нуль, тому не буду про це розказувати. Стосовно препаратів, до сушки в мене було п'ятсот тестостерону та двісті тренболону довгого. А також я почав сушку, то я почав їсти три таблетки станозололу в день. В принципі, це все. Але на сушці вже будуть інші препарати, це все буде в інших серіях, я буду про це все вам розповідати. Як ви знаєте, трен – це мій улюблений препарат, мені він дуже подобається і мій організм на нього добре реагує без всяких побічних дій. Тому вам точно не варто цього робити, тому що це мій організм. Ваш організм не факт, що буде так реагувати. Стосовно тренувань, до теперішнього часу я тренувався чотири рази на тиждень. Вівторок, четвер, субота, неділя. Спліт в мене був, виходить, руки дельти у вівторок, в четвер ноги, в суботу груди плюс трицепс, неділя спина плюс біцепс. Але відтепер у мене буде п'ять повноцінних тренувань на тиждень, вівторок, середа, четвер, субота, неділя. І це будуть руки, плечі, ноги, груди, спина. Про тренування, як я буду тренуватися вже по новому спліту, я вам розповім вже в першому відео. Стосовно кардіо. Кардіо я зараз не роблю, але в принципі я досить багато ходжу. Я на тиждень, ну не знаю скільки, але п'ятдесят-шістдесят кілометрів на тиждень я просто ходжу по вулиці, тому що Я стараюсь не їздити на транспорті, поки в нас в Україні війна, я машину ще не придбав. Думаю, війна закінчиться, придбаю машину, тоді вже доведеться виконувати кардіо, тому що не буду так багато ходити пішки. Але поки що я ходжу багато пішки і кардіо. Я хотів би цю сушку взагалі зробити без кардіо і подивитися, що в нас вийде. Але, звісно, будемо дивитись по результатам. Тож, по основній інформації все. Якщо тобі цікаво мої короткі відео, де я дуже багато пояснюю, обов'язково підписуйся на мій інстаграм та тікток. Я там записаний як Влад Павло, так само накачаний тренер. Якщо тобі була б цікава співпраця зі мною як з тренером, пиши мені в інстаграм. А також, якщо ти б хотів просто замовити в мене програму тренування або програму харчування, так само пиши мені в інстаграм, я там все детально розповім, як це відбувається та що для цього потрібно і скільки це коштує. Тому що останні вісім місяців я вже все менше і менше треную в залі і все більше і більше працюю онлайн, працюю фактично вдома. Тобто тут, де я зараз знімаю, можна сказати, це мій офіс, я тут працюю, тут в мене знімальна площадка, а там мій стіл, за яким я розписую вам тренування та взагалі треную вас онлайн. Тобто, якщо цікаво, пиши мені в інстаграм, мене там дуже легко знайти. Зараз ви побачите мою форму, хочу побажати собі успіху. Надіюсь, в мене все вийде. Тому будемо дивитись, підписуйся, пиши в коментарі, пиши, якщо тобі буде цікаво спостерігати за тим, який результат у мене вийде, а я сподіваюся, тобі буде цікаво. Сподіваюсь, результат буде класний. І будемо дивитись, все-таки одинадцять серій. Якщо тобі зайдуть ці ролики, і ти захочеш, щоб я далі вів YouTube канал, тому що я реально давно його не вів, то я буду його вести. Якщо м- ці відео будуть набирати хорошу активність, я буду брати такі повноформатні відео по десять-двадцять хвилин і розбирати в них якісь цікаві теми. Тому що я багато розбираю в Тіктоці, але Тікток обмежений хвилиною двома, і ну, ти сам розумієш, що детально, можливо, заглибитись в якісь питання за хвилину-дві дуже складно. І як би я не старався, то все рівно я стараюся сказати по суті, чітко, але ну, повністю охопити теми, на жаль, не виходить, тому що це такий короткий формат. А тут на YouTube це все можливо. Тобто, якщо відео буде мати хорошу активність від вас, від глядачів, то ми це все з вами зробимо. На цьому все. Дякую, що подивились. Надіюсь, вам буде цікаво слідкувати. Ідемо дивитись на мою форму і до наступного випуску.